Серія ДТП трапилась на Буковині. Дві з них із смертельними наслідками. Так, 5 вересня у селі Мамаївці 33-річна буковинка, керуючи автомобілем «Шкода Фабія», допустила наїзд на 50-річну жительку міста Кіцмань. Внаслідок наїзду пішохідка отримала тілесні ушкодження. Окрім того, 6 вересня у межах села Рукшин сталася аварія, у якій загинув 65-річний мотоцикліст. Так, правоохоронці встановили, що невідомий водій зіткнувся із мотоциклом та зник з місця події. Проте згодом поліцейські ввели в дію спеціальну операцію, під час якої вдалося виявити автомобіль із пошкодженнями, характерними для ДТП. Після зупинки транспорту виявили, що за кермом автомобіля перебувала 39-річна жителька Чернівців, а у салоні знаходився 34-річний чоловік, який повідомив правоохоронцям, що саме він був причетний до смертельної ДТП. В той же день трапились інші дорожні транспортні пригоди. Так, у селі Кострижівка зіткнулися автомобіль ВАЗ під керуванням 19-річного місцевого жителя та мотоцикл, яким керував 46-річний місцевий. Унаслідок аварії мотоцикліст отримав травми та був госпіталізований. Ще одна аварія сталася у місті Хотин, де 68-річний містянин, виїжджаючи заднім ходом із прибудинкової території, зіткнувся із мотоциклом. Внаслідок удару травмувався 17-річний мотоцикліст та його пасажирка. В той же час у селі Малятинці правоохоронці зафіксували аварію, в якій 25-річний місцевий житель, будучи за кермом автомобіля, зіткнувся із електроопорою. В результаті зіткнення отримав тілесні ушкодження 16-річний пасажир. Стосовно всіх дорожньо-транспортних пригод тривають досудові розслідування.